Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний, незвичний соус з огірків. Називається він реліш. Популярна закуска у багатьох кухнях світу. Його додають до бургерів, хот-догів, м'яса, канапок. І він реально робить страву яскравішою. Цього року огірків у мене небагато, тож вирішила витратити їх з користю. Зробила кілька баночок цього ароматного соусу. Смак просто бомба. Тож готуємо. Для початку беру 2 кг огірків, попередньо їх добре помила. Огірки потрібно нарізати дуже дрібним кубиком. Але чесно кажу, у мене немає сили волі різати стільки вручну. У кого є спеціальна терка для нарізки кубиків чи блендер із відповідною насадкою, це супер. Але мій подрібнює занадто грубо, тому я просто натираю все на звичайній терці. Це швидше і простіше. Коли всі огірки підготовлені, беру 4 великі болгарські перчини. Очищаю їх від насіння і теж нарізаю дрібним кубиком. Далі 4 великі цибулини, ріжу їх так само дрібненько. У велику миску або відразу в каструлю висипаю всі підготовлені інгредієнти, натерті огірки, нарізані перець і цибулю. Гарно перемішую. Тепер додаю спеції. 2 столові ложки солі, але краще пробувати на смак. 250 г цукру, 1 чайну ложку куркуми з гіркою. Вона дає приємний золотистий колір. 100 г звичайної гірчиці, у мене американська, не гостра, але дуже ароматна. 130 г гірчиці в зернах додає структуру і характерний пікантний смак. І 150 мл 9% оцету. Саме він балансує смак і дає легку кислинку. Все це ретельно перемішую і залишаю настоятись на 2 години. Періодично помішую на протязі всього часу. За цей час овочі добре пустять сік, і саме цей сік потім стане основою для нашого соусу. Через 2 години ще раз перемішую. Соку справді багато. І пересипаю все в каструлю. Ставлю на вогонь. Коли соус закипить, варю його приблизно 25-30 хвилин. Якщо хочете, щоб огірочки лишились більш цілими, вистачить і 20 хвилин. Але я люблю, коли вони розварюються. І соус стає таким більш густішим і більш однорідним. Після цього готую крохмал. З'єдную 2 столові ложки кукурудзяного крохмалу і 200 мл води. Добре розмішую і вливаю в соус. Перемішую і даю прокипіти ще 3-4 хвилини. І все готово. Знімаю каструлю з вогню.
Потім обережно заповнюю всі банки соусом, але обережно, бо він дуже гарячий. Аромат іде по всій кухні. Закручую кришки і все готово. Зберігаю просто в шафі. Цей соус – знахідка для тих, хто любить пікантне. Він чудово пасує до м'яса, бургерів, шаурми, тостів, до усього. Насичений, ароматний, з легкою кислинкою і приємною гірчичною ноткою. Дуже рекомендую приготувати, хоч трішки на зиму. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!